Вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І як завжди, я вас порадую класними автомобілями, яких немає аналогів у продажу станом на сьогодні в Україні. І аргументую, чому в нас такі ціни на авто. Так, в нас не дешеві авто, тому що якість дешевої бути не може. На прикладі даного Кашкая поясню все детально. І так, до вашої уваги, ексклюзивний варіант, максимальна комплектація. Станом на сьогодні єдиний у продажу Кашкай, свіжопригнаний, 1.5 DCI, ваш улюблений K9K, народний двигун, економний, простий, надійний, недорогий в обслуговуванні. Автомобіль 2010 року, модель перехідна, максимальна комплектація називається Tekna, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, 217 тисяч пробігу. Для дизеля це дуже малий пробіг. Зверніть увагу по відео на стан даного автомобіля. Покажу загальну картину автомобіля. Потім зблизька детально розкажу про це все авто. Не битий, не фарбований, сколи, царапін, м'ятин по кузову автомобіль немає абсолютно. Автомобіль після детелінгу, стан автомобіля максимально наближений до того, яким він був в автосалоні. Автомобіль взагалі без зауважень. Версія плюс 2, велика рідкість станом на сьогодні, на ню йде велике полювання. Якби цей автомобіль був в рестайлінгу повному, таке авто б коштувало б на 2000 доларів дорожче, ніж даний екземпляр, який я вам зараз пропоную. Фаркопчик, камера заднього вигляду, шкіряний салон, семимісний автомобіль на улюбленому двигуну 1.5 DCI. Для цього мотору 217 тисяч – це дуже малий пробіг. Літня гума 22 чи 23 року, залишок 85-90%, як підтвердження, що автомобіль за останні 3 роки багато не їздив, тому що гума не зношена. Стан автомобіля просто ефект вау присутній. Він як новий. Бампера без пошкоджень, автобані автомобіль не бачив. Царапін, м'ятин, коциків на капоті немає. Капот в оригінальному стані, весь автомобіль в зазорах. Безключовий доступ, велика рідкість, признак максимальної комплектації. Подивіться на стан цієї гуми. Технічних, візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. DCI. Класний народний двигун ставився на Мегани і на багато інших автомобілів. Мерседес так само на свої пікапчики, бусики Renault Kangoo, типу по-іншому називається Mercedes, і теж ставив 1.5 DCI. Він-код відкритий. Датчик світла, датчик дощу. Дуже класний стан автомобіля. Розглянемо його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Ці кузова знамениті тим, що вони стійкі до корозії.
92 є точка, хто не бачить. Разом з вами було 84.7. Було детально оглянуто NISSAN QASHQAI, не битий, не фарбований автомобіль в максимально оригінальному стані, наближеному до того, яким він був в автосалоні. Розглянемо салон. Ексклюзивний варіант, безключовий доступ, ключик в мене в кармані. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не перешите, датчик світла, датчик дощу, автоскладання дзеркал. Подивіться на стан шкіри. Взагалі зауважень немає, панорама справна. Тут просто скло панорамне, воно не відкривається, тому проблем з затіканням ніяких немає, бути не може. Задній ряд взагалі без слідів експлуатації, дуже достойний варіант. Рідкість. У нас ще такого авто в такій комплектації не було жодного. Семимісний автомобіль, пройоми всі в оригінальному стані. Автомобіль ми повністю технічно перевірили, обслужили, це старі запчастини по ходовій. Вся заводська комплектація по автомобілю присутня. Семимісне сидіння складаються, сидіння так само шкіряні, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Амортизатори справні, корозії немає, не було і не буде ніколи. Оптика вся рідна. Єдиний варіант у продажу станом на сьогодні в Україні, повторюсь втретє, тому що прям ефект вау, я цей автомобіль полював за ним, щоб його встигнути придбати. Дивіться на стан ручок, нічого не облізшо, тут шкіра, взагалі все як нове. Прийоми, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Так, питання по пробігу, якщо в когось є, вивчити оцю всю історію обслуговування. Подивіться, який педантичний бельгієць був. Сервісна книга Nissan. 15 січня 2010 року виїхав автомобіль з салону. Ручка перемикання не фарбована, не перешита, підігріви сидінь. Просто максимально існуюча комплектація для даного авто і даного мотору. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Бачите, ключик в кармані, просто заводиться. Масло в нормі, помилок ніяких немає. Камера заднього огляду справна, клімат справний, дує.
Стан підлокітника без пошкоджень, взагалі без слідів експлуатації. Тільки європейці можуть так зберегти автомобіль. В Україні ви такого аналога на внутрішньому ринку не знайдете доглянутого. Мотор часи мурчить. 1.5 DCI, K9K. Оптика вся оригінальна, рідна, нічого не відламано. Слідів скручування в підкапотному просторі відсутні, обезшумка присутня, всі наклейки по автомобілю присутні. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Зауважень немає, заводиться з півтику. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто ексклюзивний варіант. Впевнено, це сьогодні показав на даному відео. Не битий, не фарбований, 1.5 DCI, 10 рік, перехідна модель. Стан авто наближений до нового. Технічних візуальних зауважень немає. Якщо диванним експертам поясню, ви захочете знайти такий самий плюс 2 версію варіант з мотором 1.5 DCI в повному рестайлінгу, таке авто буде коштувати рівно на 2000 доларів дорожче, тому що на них великий попит, а пропозиція маленька, знайти їх майже нереально з таким пробігом і максимально в оригінальному стані. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Цей автомобіль так само був на СТО, все необхідне було перевірено і замінено, старі запчастини складені, чеки всі по обслуговуванню присутні. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Дане авто станом на сьогодні у продажу аналогів немає. Оригінал, мотор, комплектація, максимально ексклюзивний збережений автомобіль, ексклюзивний саме по стану комплектації його. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами класних, перевірених, чесних автомобілів.